Ну що, перед вами акумуляторна Metabo WVB 11125 Quick. Ну, значить, це приблизно 1100 Вт еквівалентна потужність. Зроблено в Німеччині. Подивіться, яка смішна кнопка регулювання, така величезна. Ну, цікаво зроблено. Тут є можливість зміни повертання. Ну, дуже цікаво зроблено. Так, ну що ж, тут свій швидкозажимний. Зараз ми його знімемо. Дуже маленький, такий компактний. Поставимо. Ох, як тут перекрутити треба. Поставимо там, де наклеєно у нас. Так, зажали, треба зажимати його добре. Ну і включаємо. Так, включаємо секунду. Так, температура. 32,2, невелика температура. 9000 обертів приблизно 9000. Зараз ми подивимося, скільки тут написано. А тут у нас написано 10 тисяч обертів. У всіх приблизно на 1000, на півтори показує менше обертів. Чому?